Самостійна навчальна діяльність може бути багатогранною. Так, наприклад, організувати різнопланову діяльність можна за допомогою матриці різнорівневих завдань. Розглянемо приклад такої матриці. Це три задачі. Вони розділені тим, що до розв'язання кожної задачі наведено питання. У вчителя може бути матриця повноцінна, ось так, як на слайді. Для учнів питання можна задавати на окремих, скажімо так, листках, для того, щоб спонукати їх до самостійного розв'язання. Підказка перша є, можна з неї почати, а далі додумайся сам. Якщо не вийшло, надати підказку номер 2, номер 3. Або для учнів, які не дуже орієнтуються в розв'язанні завдання, поступово надати всі 5 підказок для того, щоб дитина все ж таки самостійно отримала відповідь. Із опрацюванням таких завдань більшої кількості, кількість підказок можна зменшувати. І, відповідно, тоді учень набуває тієї самостійності і приходить до того, що наступні задачі розв'язує вже сам. Крім того, що ми організовуємо велику кількість роботи в класі, також треба організовувати її вдома або на інтегрованих уроках. Так ви бачите, що самостійна навчальна діяльність ще може бути організована за допомогою використання створення різних моделей і використання різних програмних засобів. Наприклад, дані моделі були виконані в Гран 1 та Гран 2, або може бути використані в будь-якому середовищі: геометрія, Кабрі 3D, Гео 3D або інших, зараз їх досить багато. Головне навчити учнів користуватися такими програмами і використовувати для моделювання задач, бо найголовніше змоделювати саме задачу. Так як коли учень читає, не може розв'язати завдання, чому? Інколи він просто не розуміє умову. І покроковий розбір умови дає можливість якраз розв'язати задачу. Так само і моделювання. Якщо ми в геометрії неправильно змоделюємо задачу, вона не зможе бути розв'язана. При побудові в різних середовищах моделей учні вчаться також покроково аналізувати і розв'язувати завдання.
Крім того, наш матеріал може бути наведений в різного плану лекціях. Але лекція не одноособна, як вчителя, а якраз із залученням учнів і використанням самостійної навчальної діяльності. Ви перед собою бачите набір лекційний, це матеріал для вчителя. Зрозуміло, тут розписано абсолютно всі складові і розв'язання всіх задач. А якщо подивимося на матеріал для учня, він виглядає ось так, з пропусками. Коли вчитель розказує чи пояснює певний матеріал, учень повинен після цього навести свої міркування, записати розв'язання, наприклад, задачі, яку вчитель пояснював, але за умови якихось виникнення питань учень відмічає їх і з'ясовує самостійно або за допомогою підручника, або на консультації у вчителя, або при домашньому опрацюванні намагається знайти відповіді. Якщо не знайшов, знову ж таки повертаємося до роботи в класі і знову з'ясовуємо, яким чином все ж таки розв'язується те чи інше завдання. Ви бачите такий макет, також і лекція, і цей макет вам представлені у вигляді коментарів, і ви можете собі скачати цей матеріал. Наступним кроком може бути опрацювання матеріалу у вигляді кейсів. Що означає кейс для точки зору не інтегрованого уроку, а з точки зору кейс якоїсь теми. Це означає опрацювання певного матеріалу даної теми на різнорівневих завданнях. Наприклад, може бути факультативне заняття з теми коло та елементи. Це завдання для підготовки до ЗНО. Цей матеріал розбитий на три рівневі завдання. Ви бачите, завдання першого рівня – це тести з вибором відповіді на всі питання, які пов'язані з цією тематикою. Другий рівень – це завдання, які одно- або двокрокові, прості задачі, але вже без запропонування відповіді. І третій рівень – це завдання, які мають більше, ніж два кроки і потребують узагальнення всієї теорії. Відпрацювання всіх таких завдань веде до того, що цей кейс відпрацьовано, тобто вся теорія і всі типи дій при виконанні задач відпрацьовані, і вже тоді учень може переходити до наступної тематики. Так само Навчальний процес, він будується з різнопланових завдань. Так, наприклад, в геометрії треба працювати з образами, тобто розуміти, про який образ ми говоримо, як побудувати його модель. Для опрацювання можна запропонувати різні види завдань на створення цих образів. Наприклад, на переведення словесних даних в графічний образ, або виділення суттєвих ознак, або завдання на відокремлення фігури, з якою будемо працювати, і порівняння тих властивостей, на побудову фігури або добудова для розв'язання завдання. Все, ось цей, скажімо, набір завдань, він і пунктів саме розгляду підходить до того, що учні набувають нових компетентностей при розв'язанні геометричних задач. І якщо ми говоримо про весь пакет, то, наприклад, пакет для паралельності у просторі може собі містити матеріал, коли вивчаємо новий матеріал, опрацьовуємо його з тих пунктів, які ви бачили на попередніх слайдах, відповідні підібрані задачі. Також матеріал, який стосується відпрацювання вже цього матеріалу, тобто йде урок застосування знань, вмінь і навичок. Знову ж таки, ті самі пункти, але підібраний набір завдань. І далі, крім цього, потрібно працювати вдома, тому, звичайно, такий самий набір іде для перевірки знань, вмінь і навичок, для самостійної домашньої навчальної діяльності або для того, хто хоче відпрацювати певні завдання. Крім цього, учні в кожному класі, навіть при базовому вивченні предмета, є учні, які цікавляться тим чи іншим предметом. Для них пропонуються або позакласні заняття, факультативні заняття, або просто вчитель надає матеріал. Але матеріал повинен бути надано не хаотично, а з певним планом, за певною структурою. Тому пропоную зміст факультативних занять, який можна навіть розглядати як для 10-12 класів, і використати. Припустимо, коли ми застосовуємо в 10 класі перші уроки на систематизацію узагальнення методів, то можна запропонувати розглянути особливі точки трикутника, афінні властивості фігур, теореми Фалеса, Чеви, Менелая, Ван Обеля та їх застосування. І перелічено ті моменти, які можуть поглибити знання учнів.
Цей матеріал також дивіться в коментарях до відео, ви можете його використовувати і надавати можливість учням розвивати свої творчі здібності при вивченні геометрії і саме цих тем. Якщо ми говоримо про самостійну навчальну діяльність, то зрозуміло, що кінцева наша мета – навчити учнів, а для того, щоб розуміти, чи подолали вони свої прогалини, чи наздолужили матеріал, повинен бути контроль знань. Контроль знань повинен бути з певним систематикою і розумінням того, на який рівень прагне вийти той чи інший учень, які запити у батьків і які прийоми були використані вами у такій роботі. Якщо ми говоримо також, яким чином можна допомогти учню працювати, то ще одним таким прикладом є картки-консультанти. Вони можуть бути також рівневими. Ви бачите, наприклад, трирівнева картка-консультант, коли підказки різного рівня, наприклад, перший рівень учні можуть виконати самостійно, а утруднення виникають в другому і в третьому, то підказку тільки даємо тоді, коли дійсно виникає потреба і учень не може справитися з подальшими кроками. І так само дій за планом, коли ми надаємо план і учень намагається виконати його самостійно. Якщо ж не виходить, ми тоді відкриваємо йому поступово ті кроки, які не виходять, і даємо можливість проаналізувати і все ж таки досягти успіху, розв'язати задачу.